Доброго часу доби! Сьогодні ми з вами будемо малювати писанки. Тож налаштуйтесь на роботу, зберіться з хорошими думками і будемо працювати. Писанкарство є одним із найдавніших видів мистецтва українців. На писанці часто зображали якісь побажання, саме тому писанка стала не просто національним символом, а ще й оберегом. Кожен символ, кожен колір на писанці має своє значення. Так, зображення дубового листка означає мужність, силу, витривалість. Зображення риби – здоров'я, зображення квітів – побажання щастя, сімейного благополуччя, родинного тепла. Зображення сонця означає тепло, радість. Трикутник – мати, батько, дитина, Отець, Син, Святий Дух. Колір має теж своє значення. Так, жовтий означає побажання радості, тепла. Оранжевий означає побажання хороших змін у житті. Червоний означає життя, радість, любов. Зелений – багатство, відродження, розквітання. Блакитний – здоров'я. Під час створення писанки важливо наповнити себе хорошими думками. Ні в якому разі не можна сваритися, кричати, ображатися. Все має бути створено з любов'ю, ласкою, теплом і добрими думками. А тепер увага! Те, що ви зараз намалюєте, воно буде такого кольору, якого кольору у вас зараз куряче яйце. Якщо ви хочете отримати багато кольорів писанки, необхідно зафарбовувати поступово, починаючи від жовтого, потім оранжевий колір, тоді червоний або зелений і після того голубий.
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Ти простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі скриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі.
Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Ліхтарики запалені серцями і посмішками наших поколінь, палають до кінця і до нестями, кидаючи від себе теплу тінь.
Для того, щоб зробити хороше забарвлення, нам необхідно взяти кип'ячену воду гарячу, влити її у банку, додати до неї харчовий барвник певного відтінку, влити 1 столову ложку оцету і все ретельно розмішати. Після того, коли ви зафарбували яйце в останній колір, який собі задумали, на поверхні яйця ми не малюємо вже нічого. Витерту після воску писанку ми можемо змастити олією для того, щоб вона мала гарний блискучий вигляд.